А ви теж любите роздавати непрохані поради, в яких не являєтесь експертом? І перший коментар тут ще окей. Виявляється, якщо відео не презентаційне, а саме показую якість роботи, відео ні про що. Просто коли пишеш коментар, уважно відео подивитись не можна. З однохвилинного відео дві секунди чогось незрозуміло що, ви це маєте на увазі? Потрібно робити відео такі, щоб хотілося дивитися до кінця. Оте щось незрозуміло що – це баска. Пояс з баскою. Це аксесуар до одягу. Можливо, ви знаєте тільки базовий одяг? Тоді ласкаво прошу в підписки. Тут буде ще багато цікавих аксесуарів. Ще в кількох коментарях Анна старалась мені щось довести і в кінець таки зрозуміла, що не права. Зрозумійте вже нарешті. Людина, яка ніколи не знімала контент, не може навчати тих, хто навчався і знімає. Відео, в якому мене судили, набрало мільйон чотириста переглядів. Якщо б воно було нецікавим, були б такі перегляди. Отож, будь ласка, де експертні, там можете критикувати. Де ви не експерт, краще мовчіть. І це стосується абсолютно будь-якої теми. А щодо готового виробу в кінці відео обов'язково буде. Але якщо ви хочете роздивитись, у профілі вже є фотографії. Також є і презентаційні відео, які набирають дуже мало переглядів. А якщо ви теж шиєте, можете у мене замовити викрійку.